Сьогодні, люди, мені прийшла посилочка від хлопця, якого звати Антон. Антон у нас військовий медик і ніс службу у сто восьмій Т Р О, але нещодавно він перевівся у іншу бригаду, і на даний момент ми з вами їм збираємо на зарядну станцію у медичний пункт. Антон мені тут прислав гільзочки для того, щоб я змогла їх розмалювати та продати за донат. Але він сказав, що там є іще дещо, окрім гільзочок, те, що буде мені цікаво подивитися. Тому давайте будемо дивитися разом. <laughs> Я вже бачу, що тут. Антон дуже хоче, щоб у мене горіла срака, і він мені прислав ось такий бульдак, дивіться. Ох, блядь, він гострий, люди, це капець. Будемо дегустувати, що робити. Не жалієш ти мене, Антон. Далі мені Антон, дивіться, прислав ось такий дуже гарний патч. Я так розумію, це шеврон твоєї нової бригади, да? Чи ні? Дуже гарний тризуб такий, до речі. Давай десь почепимо. Ось сюди тебе почепимо. І ще Антон мені прислав дуже якусь цікаву таку, це шоколадка, мабуть. Це, люди, ось така шоколадка з імбирем. Чи з імбиром. З імбиром, мабуть, правильно, так? Я таке в перший раз бачу, дуже цікаво. Яка вона на смак буде. <laughs> І ще, дивіться, Антон до пивка мені прислав ось таку рибку. Я не розберу, що це за рибка. Блін, я навіть не знаю. Люди, на що це схоже? Як на мене, це якісь бички, ні? Сьогодні в стрімі буду з пивком пробувати, Антон. Дякую велике. Вона така м'якенька на ощуп. І, відповідно, Антон прислав мені дві ось такі гільзочки, я їх розмалюю гарненько, і їх можна буде продати як вазочки на стіл. І за ці дві вазочки зможемо ми ще отримати дві тисячі донат. Дякую, Антон, тобі велике за таку позитивну посилочку. Ти дуже класний, талановитий хлопець. Я дуже рада, що я з тобою недавно познайомилася і знайшла у просторах інтернету ще одну дуже класну та сміливу людину. Дякую тобі за твою роботу і до зустрічі.